У великому лісі серед квітучих зелених дерев жив маленький зайчик на ім'я Пушок. Одного разу, коли наближався Великдень, Пушок вирішив організувати великодній квест для своїх друзів. Він заховав кольорові великодні яйця по всьому лісу, щоб всі могли їх знайти і поділитися радістю. Кожна тваринка мала знайти певну кількість яєць, і тоді вона отримує велику смачну пасочку. Всі почали шукати. Лисичка знайшла яйце під великим дубом, їжачок-хитрячок серед гарних квітів. А наша сова на верхівці старого престарого дерева. Кожен знаходив яйця з посмішкою і радістю. Потім всі разом обійняли Пушка, а він сів за фортепіано і почав грати. Всі почали святкувати Великдень, співати веселі пісні, танцювати та куштувати велику смачну пасочку. З Великоднем, друзі!